За дев'ять місяців вони пережили три війни, витримали облогу, здійснили двісті шістдесят бойових вильотів, не здали жодної своєї позиції і повернулися додому без втрат. Перша ротація українських миротворців в Конго виконала свою місію з честю, незважаючи на те, що побувати довелося ледь не в самому пеклі.
Никто не ожидал, просто-напросто никто не ожидал такого. Такого противодействия против, против нас.
В складі багатонаціональної і найбільшої у світі миротворчої місії О О Н українці на гелікоптерах Мі двадцять чотири взяли під контроль повітряний простір в районі бойових дій навколо міста Гома, важливого промислового та політичного центру країни. Двічі на підступах до населеного пункту з повітря наші вояки відбивали наступи добре озброєних бойовиків з руху М двадцять три.
Захват Гомы шел силами регулярных войск. Силами регулярных войск, я не знаю, какой страны, но это, был, это далеко не племена, это
Бронежилеты новые, оружие новое, даже обувь и та новая.
Лише почувши про наступ на Гому озброєної до зубів армади так званих повстанців, урядові війська покидали амуніцію і втекли у джунглі. На землі атаки противника стримували військові контингенти з Індії, Марокко, Уругваю та Гватемали. Втім, з третьої спроби бойовикам вдалося вдертися в місто і взяти в облогу базовий табір миротворців, тим самим зв'язавши українцям руки.
восемьдесят пять метров, может сто метров от нашего лагеря граница Руанды. Они со стороны Руанды подошли. И отсюда они вошли в Гому. А когда они шли со стороны именно джунглей, им там не давали, наши не давали зайти. А как мы будем с воздуха э, уничтожать город? Вы представляете, что это такое? Четыре боевых вертолета, у каждого сорок неуправляемых ракет, две управляемые, двести пятьдесят снарядов тридцать миллиметров пушки по городу. Этого города просто не будет.
Усі посадовці, керівники місії і навіть індійський генерал, який командував миротворчим контингентом, до цього моменту поспіхом покинули місто. Але українцям не забракло мужності. Чернігівський підполковник Сергій Шаповалов взяв на себе оборону табору.
Я их под себя подчинил. Три дня они были в моем подчинении. Этот международный контингент лагеря. У них БТРы были, у меня БТРов не было. Вот у меня только четыре пулемета было. Понимаете?
Після триденної облоги повстанці відступили.
Ну, это ж война. Были раненые, были и, и убитые с других контингентов.
Ситуація у Демократичній Республіці Конго нині лишається нестабільною. Туди вже відправилася друга ротація українців, а в лютому наші співвітчизники поїдуть підтримувати мир в іще одну африканську країну – Кот-д'Івуар. В основі збройних конфліктів у цій частині чорного континенту є боротьба за родовища дорогих корисних копалин.